Усім добрий вечір. Сьогодні я хочу вам показати, на якому етапі зараз знаходиться у нас культиватор. Так, ось на такому. Кріплення під каточок вже все приварили. Регулювання, всі діла. Так, але виникла в нас одна проблема з дисками на каточок. Нас токар, в общем, не виточив. Шукаю, де це би заказ замовити, щоб виточити диски мені потрібні. Так, може, в кого є якісь пропозиції, підказуйте. Може, в когось є знайомі, які можуть виточити диски. Потрібно під трубку, бо каток буде з трубок. Такі то діла. Ще вставлю е, відео, як ми там варили це все діло, щоб ви бачили. І так. Значить, таке коротеньке відео. Якщо в когось є якісь пропозиції, може, хто може на плазморізі вирізати диски мені, пишіть в коментарях. Ну все, до зустрічі, всім гарного вечора. Так, купили собі ще <clears throat> свердлільний станочок. Ось такий він у нас. Трішки маленький, слабоватий, але свою роботу виконує. Моторчик в ньому поміняли, бо моторчик, напевно, був підпалений. Моторчик в мене був наждак, зняли з наждака. Такі то справи. Буде на, на таких підшипничках каточок у нас. Вал на сорок. Буде два каточки. Ось такий комбайник Дронінбург. Трішки пізніше зроблю відеоогляд на нього. Дронінбург чотири тисячі S на гідростатиці. Жатка чистої коси три і два, грязної три з половиною метра. Ось така труба вигрузна на гідравліці. Мотовило теж на гідромоторі. Такі то діла. І ось комбайник. Пізніше зроблю повний відеоогляд на нього. Мотор стоїть вальмет на ньому. Січкарня є. Такі то справи. В общем, огляд буде пізніше.